Привіт, народ! Ви на каналі makashovskiy. Це мій перший раз, коли я пробую зняти повноцінне відео на YouTube. Ніколи цього не робив. Я не знаю, зайде чи ні. Ви мені потім скажіть в коментарях, чи вам подобається такий формат. Буду знати, чи мені продовжувати. Мене звати Кирило Макашов. Я англійський навчаю вже дуже давно. Ось це мій тут інстаграм, ось це тікток. Коротше, багато підписників усюди. Я ще був також ведучим Орел і Решки колись. Сезон Земляни в них на Ютубі ще є, можете подивитись. Тож це я. І я веду блог аж з 18-го року, ніколи не думав про Ютуб. І зараз думаю, а дай-ка спробую, а чому ні? Ось то я й вирішив почати з теми «Забудьте ви про свій thank you». Ось вам 16 нормальних фраз, щоб віддячити комусь. Сказав би я в інстаграмі, щоб просто захопити увагу, але тут я скажу, thank you використовується частіше за все інше. Але також класно ж знати інші фрази, щоб ви для співрозмовників не виглядали просто роботами, які знають одну фразу. Плюс ваше сприйняття англійської, розуміння мови на глибинному рівні стає кращим з розширенням свого словникового запасу. Тож сьогодні 16 фраз замість thank you, погнали! Перша група фраз буде з thanks. Дуже часто використовується, частіше, напевно, навіть ніж thank you. В дружній атмосфері ти завжди скажеш yeah, thanks, thanks. Дякую, дяк. Але також до thanks можна додавати, наприклад, thanks a million. Thanks a million. Це прям дякую на мільйон. Ну, супер дякую. Жарти про супер дякую чекаю в коментарях. Або популярну thanks a lot. Thanks a lot. Багато дякую. Дуже дякую. Знов таки, це все синоніми, просто трошки з різним контекстом. Або thanks so much. Thanks so much. Дуже-дуже дякую. І останнє з цього списку буде many thanks. Many thanks. Багато вдяки. На українську це все буде перекладатись практично однаково. Це просто має якийсь такий невеликий відтінок іншого контексту. Можливо, вам більш подобається казати thanks a million, комусь більш подобається казати thanks a lot. Це вже більш персональна преференція, що подобається особисто вам. В значенні воно не змінюється. Тож ще раз thanks, thanks a million, thanks a lot, thanks so much, many thanks. Запам'ятати абсолютно неважко, якщо ви будете знати хоча б це, це вже во. Ось ці фрази I am thankful, I am grateful. Вони фактично перекладаються однаково. Я вдячний. Тобто ви не дякуєте прям прямо, типу thanks, а кажете, що я є вдячним. I am thankful, I am grateful. Також до цього списку прикольна фраза I owe you one. Це я тобі зобов'язаний, я тобі торчу, я тобі винен за те, що ти мені зробив якесь добро. I owe you one. Дієслово owe означає бути винним. Наприклад, I owe you 100 bucks. Я винен тобі сотку баксів. I am thankful, I am grateful, I owe you one. Ці фрази опціонально, але теж добре знати. Далі група з трьох фраз, якою ви хочете показати, що цінуєте допомогу від людини. I appreciate it, I Appreciate. Appreciate it. Дуже часто опускають I і просто кажуть appreciate it. Appreciate it. Я ціную те, що ти для мене зробив. Далі можна сказати I appreciate your help, your understanding, your щось. Тобто я ціную твою допомогу, твоє розуміння, щось, що ти для мене добре зробив. I appreciate your щось. І ось такий розмовний варіант цієї фрази – це much appreciated. Much appreciated. Дуже ціновано. Дуже вдячний тобі. Much appreciated. I really appreciate it. I appreciate your help. Або much appreciated. Дуже часто використовуються і їх треба знати. Далі. Якщо ви не те, що вдячні людині, ви супер-мега-турбо промакс з капсулою вдячні. Максимальна подяка, яка тільки може бути, ви можете сказати I can't express how much I appreciate it. I can't express how much I appreciate it. Я не можу висловити, наскільки сильно я тобі вдячний, наскільки сильно я ціную те, що ти для мене зробив. I can't express how much I appreciate it. Ще є інша фраза, більш коротша. I can't thank you enough. I can't thank you enough. Я не можу тобі віддячити достатньо. Тобто ти настільки мені добре зробив, що я прям, ну я не знаю, що тобі сказати. Вам супер дякую. Супер дякую, ще раз будемо жартувати, так? Окей? I can't thank you enough. Якщо ви відчуваєте, що ви в боргу перед людиною, скажіть I'm in your debt. I'm in your debt. Я в тебе в боргу. Але увага, ось це слово debt не читається debt, debt, debt. B не читається, це просто debt, debt, debt. Знов ця логічна англійська. Тож ще раз. I can't express how much I appreciate it. I can't thank you enough. I'm in your debt. Народ, всі ці фрази можна використовувати, щоб подякувати комусь в залежності від ситуації. Дивіться, вже обирайте самі. Я плюс-мінус для вас розбив так по групкам, можливо, легше буде запам'ятати. Дякую, що були на моєму першому уроці. Я не знаю, як він вийшов. Напишіть мені в коментарі, чи вам подобається такий формат, або у вас є побажання, я підлаштуюсь. Я щось придумаю для вас цікаве. І обов'язково підписуйтесь на мій YouTube, на ось цей, тому що якщо не підпишетесь, я вас знайду і вкушу. І лайк, напевно, поставте теж, окей? Дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимося, сподіваюсь, на наступних уроках. Обійняв.